Які фактори зараз найбільше впливають на поведінку кривдників?
Постраждалі – це жінки та діти, і кривдники – це чоловіки, можуть бути жінки, можуть бути підлітки.
Військовий стан може бути виправданням агресії.
Треба давати відповіді і треба готувати спеціалістів до цього, адже попереду у нас, я кажу, вже важка, тяжка робота.
Що найважче – визнати, що це насильство, чи зважитися вийти з цієї ситуації?
Якби я раніше знала, я все життя терпіла, якби я раніше знала, що це можна, що це допоможуть мені, то я б звернулася.
Наш кризовий центр був створений одним із першим в Україні.
Працює 4 мобільні бригади.
Насильство над чоловіками.
Дуже важливо для наших дітей, щоб вони змалечку розуміли, що якщо хтось кричить, а не дай Боже, іще вдарить тебе з батьків, або брат, або сестра старші, а не дай Бог булінг в школі, то це вже йде насильство, і про це не можна мовчати.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.